Не путав. Позивний.
Позивний мій Тор.
Скільки років? Звідки ви?
23 роки, з Полтавської області.
Як давно служите в армії?
6 березня 22 року.
Ви говорили, що спочатку піхота була, потім уже дрони, так?
Так, саме так.
Про Вовчанськ цікаво було б. Скажіть, будь ласка, росіяни почали от вдруге вже наступ на Вовчанськ у травні 24-го року. Ви в цей час на цьому напрямку служили, працювали чи ні?
Так вийшло, що ми якраз заїхали на цей напрямок і зустріли їхній наступ уже на позиціях Вовчанська.
Як то було, могли пригадати, от за рахунок чого їм вдалося прорватися, пробитися сюди тоді? Це був ефект несподіванки, чи вони накопили сили, ось, і за рахунок чого вдалося все ж таки мати успіхи?
В першу чергу накопили сили, бо без живої сили ніякий наступ не зможе происходити. Потім каби, було дуже багато кабів, FPV-дрони і масовані штурми, так у них і вийшло зайти в город.
То загалом, як би ви описали цю тактику? Це, ну, тобто просто переважаюча жива сила і переважаюча сила, ну, переважаюча кількість техніки над нашими оборонцями.
Чесно кажучи, ніякої тактики в них немає. Ну, тактика просто лоб в лоб і все. Так же само, як і на інших направленнях, так же само вони і тут штурмували. Спочатку артпідготовка, а потім вже йде піхота.
Скажіть, будь ласка, ви на дронах працюєте, бачите Вовчанськ кожного дня і тоді ж бачили. Цікаво почути, як цивільні себе поводились. Чи бачили випадки якісь воєнних злочинів росіян проти цивільного населення, зокрема?
Так, один наглядний злочин їхній – це інвалід на візку. Він їхав до переправи, і так він на візку ще досі там і стоїть, тобто, точніше, сидить. Його вбили перед переправою, і, на жаль, із-за того, що немає можливості його забрати від звідти, він там ще досі і сидить. Прямо перед переправою. Ну, тобто він абсолютно не загрожував ніяк росіянам, він просто питався покинути, так сказати, зону бойових дій.
Як він загинув?
Як він загинув, осколками його посікло, так він і помер.
Загалом цивільні вони мали час, мали можливість евакуюватися, от, зокрема з тієї частини міста, куди вони заходили. От що ви тоді спостерігали, що стосується цивільних переміщення, що ви тоді в дронах бачили?
Я вважаю, так, був час для того, щоб евакуюватись звідси. Ті, хто хотіли, вони евакуювались навіть в той момент, коли маленька частина Вовчанська вже була під росіянами, то евакуювались люди, і дід виходив з мішком віщей, пройшов через російські позиції, вийшов на наші позиції, і там ми йому вже допомогли вийти із Вовчанська.
До речі, так, про цього діда ви розповідали. Загалом це можна вважати якимось виключенням з правил, да? Що він дійсно пройшов і там позиції, і до наших дійшов, він живим залишився, і, я так розумію, навіть не пораненим, тобто ніякий осколок його не догнав, на щастя. Ну, це виключення з правил, такого зазвичай ви не бачите.
Чесно кажучи, да, це було дуже велике здивування, як він зміг перейти і через російські позиції, і вийти на наші позиції. Тобто ми так, якщо замічаємо противника, тобто по ньому летить сразу все. Так же само і противник, як замічає нашого піхотинця, так само відпрацьовує і дронами, і скидами, і мінометами. Тобто, а діду, да, дуже сильно повезло, його ніхто не затрьохсотив, не задвохсотив. Вийшов ще до нас, до наших позицій, і, понятне діло, парні там вже помогли йому покинути місто.
Зараз у Вовчанську цивільні ще залишаються, так?
Так, залишаються і достатньо багато цивільних.
Декілька десятків десь, так?
Мені здається, навіть більше, може, до 50 чоловік залишаються. Це в основному це старики, люди пожилого віку. Тобто дід, баба, це такі люди і залишаються. Тим, кому немає куди виїжджати.
Військовим цивільні, от коли вже така стадія бойових дій, як Вовчанськ, да, ну просто руїни зараз, військовим нашим цивільні заважають тут обороняти місто, чи в принципі ні, вони сидять і все?
Чесно кажучи, напевно, більше ні, чим заважають. Тобто вони не заважають нашій роботі. Нашим передвіженням теж вони ніяк не мішають. Просто вони є. Жалко, звісно, дивитися, як вони переживають ці всі моменти, обстріли і тому подобне. Теж багато цивільних померло і за обстрілів.
А ви не знаєте загалом, от чим вони харчуються, де там беруть їжу? Ну, понятно, що погріба є у людей, але ну, може ви в дронах бачите, не знаю, вони там ходять кудись, десь щось беруть, привозять, приносять.
Деякі літом спокійно собі садили огороди, копали картошку, тобто вирощували їжу самі на огородах. Або волонтерська допомога.
Зрозумів. І ще ви згадували, здається, про так, що якихось там підлітків, які сказали, що у них канікули, якось ви їх побачили. Могли б згадати, що це було?
Так, був момент, ішли ми працювати, і в бесідки пройшли десь, може, метрів 300-400 по Волчанську, і там сиділи два підлітка. Ну, візуально років 15, одному було 15, ми потім їх вже зустріли і поспілкувалися з ними. Одному було 15 років, другому 18 або 19 років. Я поцікавився, що вони тут роблять. Вони були місцеві, тобто вони жили в цьому городі, були в них канікули, вони приїхали відпочити. Так сказати. Ну, звісно, не саме краще місце для відпочинку для літніх канікул. Ну, все же.
Ви їм порекомендували звідси забратися як можна швидше?
Так, звісно, порекомендував, але, напевно, до наших рекомендацій вони не сильно прислухались, бо потім після цієї розмови я їх наблюдав, наверно, ще, може, пару неділь я їх точно бачив.
Зрозумів. Загалом, от наразі, як би ви описали ну, те, що зараз відбувається в місті, от чи дійсно вони просто, ну, росіяни намагаються його знести під фундамент, щоб вибити наші сили оборони звідси? Чи от в цьому полягає їхня тактика? Те, що вони не тільки обстрілюють місто градами, так, а й авіабомбами і крилатими ракетами, ви ж показували самі відео. Тобто для чого саме вони це роблять з військової точки зору? Чи тут немає логіки, чи вони просто знищують, бо мають на то можливість, як ви вважаєте?
Чесно кажучи, тактика в них одна і та ж сама – це знищити місто в ноль, просто щоб не було де нашим військовим ховатись, де тримати оборону. А чи потрібно їм саме це місто? Напевно, ні. Їм просто потрібна територія, тобто галочка, що вони пройшли цю територію, тобто що вони її зайняли, і просто рухатися далі. А так, як місто, воно не представляє для них ніякої цінності взагалі.
Чи залишились у Вовчанську більш-менш вцілілі будівлі? Ну, те, що ви бачили.
Мені здається, ні. Не залишилося. Даже та хата, яка візуально вроді ціла, але вона все одно прошита осколками, побиті вікна, тобто розбита криша. А так вцілілих будівель немає.
Чому важливо втримати Вовчанськ? Стратегічно для нас. Чому він є стратегічною ціллю, якщо можна так сказати? Ну, тобто, якщо Вовчанськ не втримається, це значно погіршить ситуацію на фронті чи ні?
Щоб кардинально, мені здається, ситуацію не погіршить, але просто кожен раз здаючи місто за містом, тобто вони так дойдуть і до наших будівель, до наших домівок. Так що я вважаю, що да, для нас це стратегічно важливо. Для них це може просто одне із міст, яких вони планують захватити, стерти з лиця землі.
Якщо брати у відсотковому співвідношенні, яку кількість Вовчанська території контролює ворог зараз?
Процентів 40, напевно.
<clears throat> Ну, я не знаю, чи можете ви розмірковувати, які в них були плани, коли вони починали наступ, для чого саме з цього боку, оскільки навіть проходячи Вовчанськ, росіяни впираються у водосховище, у річку, і це прям, ну, дуже нелогічно наступати з цього боку на Харків.
Мені здається, вони хотіли підготувати плацдарм для подальшого наступу на Харків. З цієї сторони. Можливо, якщо б в них вийшло нормально продавити зі сторони Волчанська до Харкова, там би вони, можливо, і полізли на Сумах. І там вже получились би клешні, як обично вони роблять, це беруть в кольцо і вже там знищують.
Наскільки багато зараз у Вовчанську росіян, якщо ви можете судити?
Ну, мені здається, їх дуже багато прям. Як і мертвих, так і живих. Ну, надіємося, це не ненадовго.
Чи використовують вони під час своїх штурмів техніку і чи як часто вони штурмують позиції Сил оборони у місті Вовчанськ?
Літом, наприклад, і до середини весни вони дуже часто використовували техніку. Тобто вони заїжджали на мотолигах, десант спішувався, і потім цю всю техніку ми знищували. А можна сказати, це для них було як таксі в одну сторону. Тобто зараз вони вже не так сильно використовують техніку, як було це раніше, допустимо, місяця 2-3 назад.
Яка у росіян техніка? Це старі радянські зразки чи, можливо, ви зустрічали щось нове саме от в 2000-х вже років?
В основному це старі зразки, тобто це МТЛБ, обшиті мангалами різними резиновими, такими типа ковриками для того, щоб зупинити FPV-дрон, либо може, щоб на себе прийняло удар FPV-дрона. А так в основному стара техніка.
Чи зустрічали ви у росіян FPV-дрони на оптоволокні?
Поки що, слава Богу, не зустрічав.
А дрони з наведенням за координатами?
Чесно кажучи, я не можу вам дати на це відповідь, тому що я не знаю просто, чи коли FPV, допустим, летить на тебе, либо на якусь определену ціль, і ти це помічаєш, чи там сидить пілот, либо вже введені координати, по заданим координатам, яким він летить, тобто я цього не знаю. Може й були такі дрони.
Скажіть, будь ласка, що потрібно для того, аби вибити росіян від Вовчанська до кордону? Тут по кілометражу це близько 5, мабуть, кілометрів до кордону.
Авіація. Без авіації ніякий контрнаступ не може бути ефективним, це по-перше. По-друге, зброя і резерви.
Особовий склад, люди.
Особовий склад, звісно, особовий склад.
А яка зброя на цей час є найбільш необхідною для вашого підрозділу? Для вашої бригади, навіть, я б так сказав.
Далекобійна зброя.
Що це?
Самольоти теж, FPV-дрони. Чим більше, тим краще. Тяжолі дрони, да, у нас є це все. Тобто, але достатньої кількості не буває, тобто, чим більше, тим краще.
Наостанок питання, що б ви могли сказати цивільним харків'янам, які от зараз ці умовно святкові дні залишаються у Харкові?
Бережіть себе.
Хотів ще у вас трошки розпитати.